Нема комунальному закладу соціальної служби. У мене навіть немає абсолютно ніяких проблем.
Добрий день, колеги, добрий день, присутні, запрошені. В нас розпочинається засідання нашої комісії. У нас присутніх нас тут три чоловіка, два онлайн. Які пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Так, раз у нас нема тут секретаря, давайте, или ви, Юрій Васильович, или Вячеслав Миколаївич, хто-то должен зробити якісь наброски. Юрій Васильович, ні? Вячеслав Миколаївич, ідіть тоді, будь ласка.
Вибора немає.
Вибор без вибора.
І не буде.
Іноді буває вибор без вибора.
Так.
Так, ну що, починаємо. У нас по порядку денному, по першому питанню про затвердження звіту про виконання бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади за 25 рік. Доповідач Надія Шмалько.
Добрий день всім.
Да, добрий день.
Місяць, майже місяць назад, трошки менше, я вам всім направила пояснюючи. Я вам зробила повністю аналіз, те, що просять депутати по селах, скільки які послуги, благоустрій, повністю функція благоустрою. Вам все розписала по позиціях, що ми планували по заходах у 2025 році і що виконано по кожному селу окремо. І так я туди ще додала по других функціях виконання, щоб ви все бачили, щоб це було доступно, прозрачно. Пояснюючу я вам направила ту, що я здала в департамент фінансів. Департамент фінансів ми здали звіт за 25 рік, тому саму обширну пояснюючу я вам цим направила. Тому яке в когось будуть питання, я вам готова доповісти. Я думаю, що ви всі дивилися і подивилися. Ми затверджуємо казначейський звіт за 25 рік.
Я думаю, що діло в тому, що вивчали ми його і надо його нам прийняти. Затвердити звіт.
Та вже прожили, звісно, вже треба затвердити.
Хто за? А хлопці за?
Там
Ні?
не бачу, не видно.
Не бачу. Хлопці за?
Сергій Олександрович, у вас якісь питання є?
Та ні, питань нема, я теж підтримую. Питань нема, але не встигли трошечки, може, зміни, але це буде трохи пізніше. У когось може буде по своїх округах додатково якісь на благоустрій, але це треба там
Обов'язково буде, бо тому що всі ще не проработали свої права.
Да. Тому я за, але
Все, одноголосно.
Зрозуміло.
тоді буде.
Одноголосно.
Да.
А і ваші?
Дякую.
А Саша?
А Іващенко Олександр.
Не чуть його. Ну, напишіть 4, а третій чи утримався, чи четвертий, п'ятий утримався, щоб ми не... Про внесення змін.
Ні, присутні три очно, один дистанційно.
Да, так і напишіть. Да. Друге питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 18 грудня 2025 року про бюджет Новоолександрівської сільської територіальної громади на 2026 рік. Доповідач Шмалько Надія.
Вчора було засідання бюджетної комісії. Додатково виділялися кошти у сумі, було погоджено 400 тисяч на природний газ для відділу освіти, 20 тисяч на водозабезпечення. Ну, сьогодні вже друга була тема, може ми це будемо рішати за півчаса, договорилась бюджетна комісія, що за півчаса до сесії вони ще раз будуть збирати.
Ну, тільки ж ви скажіть, чого вони ще раз будуть забиратися, тому що вони ждуть рішення нашої комісії.
Виділені кошти на Збройні Сили України.
Так же ж було?
Да.
Ну, от.
Комісія законна, звісно.
Я не був, ну я все одно вангую вам.
Ну, така, що не так?
Вангую. Ви ж не кажете, що бюджетна
Вячеслав Ніколаєвич.
Вячеслав Миколаївич, наша комісія, якщо це необхідно, як навіть голова казав, ну виходу
комісія жде.
Да.
немає зараз, то треба виділяти, я вважаю.
Юрій Васильович, за газ, за електроенергію без проблем. За воду я вам казав своє слово.
За воду ми вирішили.
Ми
По воді питання от скоро знімається 20 тисяч.
Да?
Все.
передвижку.
Ні, ну чого знімається? Ми просто
Перекриваємо.
Ви по воді робите передвижку, так?
передвинемо, будемо перекривати.
Да.
Передвижку, да, але додатково 20
Робимо,
Все зрозуміло.
тисяч їх не виділяють.
Сергій Олександрович, ви чули питання?
Додатково ні, ми передвижку робимо по воді.
Тихенько, тихенько, будь ласка. Ну вже всі почули.
Все.
Ви чули це питання, Сергій Олександрович?
Так, я чув.
Ваша думка, ваше мнение.
Ну, дивіться, на відстані це одне, а те, що знаходиться всередині, це зовсім друге. Якщо В'ячеслав Миколаївич там виносить пропозицію, давайте її розберемо. Ну, я так вважаю.
Вячеслав Миколаївич, яку ви пропозицію виносите?
Ну, по воді вони, відділ освіти сказав, що вони передвижку коштів зроблять, додатково виділяти ми їх не будемо. Все, крапка.
Ну, все, як тільки зроблять, підтримуємо і все.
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 Все зрозуміло.
Голосуємо.
Підтримуйте питання.
Підтримую, да, я ж кажу, голосуємо.
Голосуйте.
Я за.
Все.
Да, є.
Да.
Іващенко теж.
Іващенка знову там нема.
Саша Іващенко, отзовись.
Так, третє, да, третє.
Так, далі. Далі було питання
Нема.
Про внесення.
щодо виділення коштів на виконання програми громадського порядку та громадської безпеки для обласної військової адміністрації. Нам надійшло доручення. Я вам все отсканувала, скинула доручення. І це ми робимо вже четвертий рік поспіль, так як у нас така ситуація в країні.
Ну, воно у вас було, це я забрала.
Тому область надіслала нам доручення, обласна військова адміністрація з підписом нового керівника обласної військової адміністрації
Воно у вас осталося.
Ганжи.
щодо Ганжі, да, щодо розподіл був по в всіх громадах області, нас там 98.
Громада.
Тому просять виділити нам кошти в сумі 3 мільйона 364 тисячі 300 на оборону області.
Блядь, Віталій, ну не на оборону області.
Є громадська безпека області.
Вона не на оборону області. Громадська це програма «Безпека громад», а не на оборону області. Для чого ви вводите всіх?
В'ячеслав Ніколаєвич, регіональна програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області.
О! Так, але це ж не на оборону області. Ну зачем ви вносите сумятицю і обман для людей?
В'ячеслав Ніколаєвич, військова адміністрація нам направила звіт. Ми в минулому році, в 25-му, давали 2 мільйона 261 гривню.
Давалка кончилась.
Надісланий звіт я вам також всім скинула повністю розподіл тих коштів. Якщо це вам запотрібно, я можу вам перечитати, кому виділені гроші. Я думаю, якщо ви читали, військовій частині 3036, 3017, 3054, 3102, 3011, 3021, 3024, 4608, 3283, 1363 і так далі, і так далі.
Людмила, ми читали, але ж дивіться, в дорученні написано сільським, селищним, міським головам за згодою розглянути можливість щодо передбачення у 26-му році бюджетних коштів відповідно до рекомендованого обсягу надання субвенцій.
Це баланс і забезпечення наших військових частин.
Можливість розглянути, але це не обов'язково.
В'ячеслав Ніколаєвич, я ні з кого нічого не вимагаю.
Тепер далі.
Я вам доводю документи, які нам надійшли з обласної військової адміністрації.
Ви його доводите скаженим. Там написано рекомендовано, але це не обов'язково. Це по-перше. По-друге, от рекомендований обсяг, наприклад, Олександрівська сільська громада.
Там зараз.
Чисельність населення з урахуванням ВПО тисяч осіб 12,9, 3 мільйона 364 тисячі 300 гривень. Обухівська громада, приблизно така сама кількість населення, 13,6 тисяч населення, 1 275,2 гривень.
Мільйон. В'ячеслав Ніколаєвич, я вам вчора пояснювала.
Це слова.
Це бюджетні кошти.
Ось він документ.
У нашій вищестоящій організаціях є наші програми.
Вони беруть від кількості населення. Вони беруть від кількості населення, присилають там. Вони не прислали нам сюди графу, що в залежності від бюджету громади за минулий рік або від вільних залишків. От документ, я показую всім його.
Вони всі бачили, у кожного є відправили.
Чого при 13 тисячах мільйон, а ми повинні 3 мільйона? Откуда береться ця цифра? От кількості населення, так це неправильно.
Якщо кількості населення. Чого ж тоді Обухівська 13 тисяч мільйон, Петриківська 25 тисяч, 3 мільйони.
Вячеслав Ніколаївич, в мене пропозиція. Напишіть лист для роз'яснення військову адміністрацію на Анжу.
Так от давайте напишемо, а потім виділення, як буде треба.
Ну, пожалуйста, не виділяйте. Це було в 22-му році.
Мало того, ви кажете, Надежда Григорівна, звіт надається. Да, звіт надається, питань нема. Виділяють вони військовим частинам. Ми з свого бюджету громади за 25 рік виділили 109 мільйонів, чи скільки?
Ми можемо теж виділити напряму.
109, якщо я не брешу. Скільки на військову?
102.
102 мільйони. Тут же, допустим, основна безпека, програма «Безпека громад», основна сума коштів виділилася військовій частини, питань немає, навіть і рот не відкрив. А от 125 мільйонів виділено на ГУНП України в Дніпропетровській області. Там 5 мільйонів на управління патруль, чи 10 мільйонів на управління патрульної поліції і 5 мільйонів там на службу внутрішньої безпеки. Доповідаю, за 25 рік мною особисто було написано 11 звернень Солонянське відділення поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. На жодне звернення жодної офіційної відповіді ми не отримали. Жодної. У мене рука не підніметься голосувати за те, щоб на поліцію йшли ці кошти. Понимаете, в чому вопрос?
Ми вже нашу поліцію забезпечили 400 тисяч гривень.
Підождіть, вона вся наша, в мене немає ділюги, наші чи не наші.
Нашу місцеву поліцію, наших поліцейських.
Надежда Григорівна, я ще раз кажу, головне, вони всі працівники Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, структурні підрозділи Головного управління. І от питання тоді до Головного управління. У 22-му році цепки накинули на 10 тисяч вольт, все село сиділо без електроенергії, до сих пор не розкрили ні слуху, ні духу. Міра, это саме, між, там, де людей травлять, скільки звернень було, відкрите кримінальне провадження, воно як було, так і зависло.
Вячеслав Ніколаївич, чому ми обсуждаємо роботу поліції, тоді треба було їх сюди запрошувати і обсуждати.
Вертолітний майданчик, де маса скарг жителів.
А були вони працюють на території.
Понимаєте? Ніяких реагувань немає. І для чого тоді давати ці кошти? Ми виділили 900 тисяч гривень на придбання службового автомобіля Солонянським відділенням поліції. Автомобіль придбаний. Перед нами хтось відчитався, показали нам, нам говорили, що цей автомобіль буде працювати на території нашої громади. Він працює. Ні. Не дай Бог хтось дуба вріже, поки сільський голова в ручному режимі додатково не зателефонує, можуть ждати сутками приїзду групи, щоб законстатувати смерть людини.
Вячеслав Ніколаївич, ну ми не можемо обсуждати роботу поліції без поліції.
Ну це факт. Як це? Ми виділяємо 3 з лишнім мільйона. Так перед тим, а кому?
Це не поліції ми виділяємо. На безпеку області.
Це не безпека області, це на програму «Безпечна громада», така яка вона безпечна.
Яка вона безпечна? Хай приїдуть поліцейські до нас і
Ви проти виділення коштів? Голосуйте.
зараз я не готовий голосувати за це.
Голосуйте. Ну, голосуйте.
Ну, давайте тоді,
Проти, значить проти.
Я не готовий голосувати зараз. Хай приїдуть до нас представники поліції, розкажуть.
Бюджетна вчора надала пояснення, що це буде на сесії, це буде вирішуватися. Колегіально з усіма депутатами.
Ну, виносимо на розгляд сесії. Я, допустим, утримуюся зараз від голосування. Сперва хай поліцейські прийдуть до нас, може читаються, може щось розкажуть, хоча б з Солонянського відділення поліції, що вони зробили. Не офіцери громади, а іменно Солонянське відділення поліції. Що ж вони зробили для нас? Як структурний підрозділ Головного управління Нацполіції. А на слідчій сесії виділили. Тут же сказано, на протязі 26 року. Це вже сказано, що ми повинні в лютому кров з носа віддати їм.
У нас своїх потреб ще дуже.
І за згодою, і за згодою.
можливо, з цих грошей ми можемо виділити, купити навіть якийсь трактор невеликий, який може чистити наші тротуари десь, те, що необхідно для громади.
Ну, от буквально це свіжі, от я показую це свіжі, вчора принесли комерційні пропозиції. Показала зима, що нема чим ні пішохідну дорожку підсипати, ні почистити, ні дослідом, ні в Новоолександрівці, ніде, на жаль.
По всіх населених пунктах.
По всіх населених пунктах. Може, його треба щось починати, бобкет купити з обладнанням, з ковшом, з усім гарним.
Бобкет вам нічого не дасть.
Ну, наприклад, тут вони різні є у Юрія Васильовича. Я не приймаю на це таке рішення.
Якщо навіть дойде до цього, да,
Вони різні є.
там треба дивитися спеціальну техніку, так, котра може один чоловік управляти і розкидати, і якщо що, і лопати кинуть, і сам должен розбрасувати, щоб він виїхав хоча б в одному населеному пункті, зробив всі дорожки.
Так що ми будемо...
Люди йдуть до остановок, до зупинок, до мусорних баків, хто в магазин, хто в аптеку, і, на жаль, попадають потім в лікарню з переломами ног і рук.
Поступила пропозиція, що довивчить це питання.
Так, я теж поки не підтримую.
Ну, значить, тоді це питання
Хай прийдуть, розкажуть.
Або на сесії, або я не підтримую.
довивчить. Ні, ну раз наша комісія пропонує, хай і сесія підтримує.
Сергій Олександрович, ваша думка.
Ну, це вже їм, да.
Я утримуюсь.
Все, всі утримались.
Да, ми утримались, це питання буде довивчене.
Всі утримали.
Так, і Іващенко, всі.
Так, щодо вивчення виділення 400 тисяч на збільшення за опалення Новоолександрівського ліцею і Веселки, погоджуєте?
Читай.
Я йду
Да,
Да.
Я вже йду по
Да, Надія Григорівна, да, а куди
Погоджуюсь, да.
питанню, да.
дівати?
По бюджетній комісії я вже йду.
Да.
Куди ж дівати?
Так, також нам надійшов лист від нашого Дніпропетровського ТЦК. В зв'язку з тим, що вони в минулому році не встигли в зв'язку з змінами в бюджетному кодексі використати 99 900, вони нам їх повернули. І написали також лист, щоб ми їм в цьому році виділили їх. Це теж було обговорення на бюджетній комісії. Бюджетна комісія погодила. Ну, як вже рішить ваша, ви теж законності, і як вирішите, то на сесію, значить на сесії будемо рішати, тому що ми повинні там затвердити, воно йде в програмі ЗСУ.
Тому які ваші думки? Ну,
Ну, що касається ЗСУ, я думаю, вообще не обговорюю.
Юрій Васильович, так це ж не ЗСУ, це ж ТЦК.
Ну, я чую со слів, ось ЗСУ, я хочу
так,
ТЦК.
ЗСУ.
воно в програмі ЗСУ у нас іде, воно вся цифра.
Програма ЗСУ, але це районне ТЦК.
Вони просять на ремонт автомобільної техніки.
А ТЦК знаходиться у нас під командуванням Схід, під територіальним командуванням Схід. Територіальне командування Схід є свої ремонтні підрозділи.